До вашої уваги на відеопрезентації ми продемонструємо огляд та оцінку порушення функції суглобів при ураженні суглобів артритами різної етіології.
Доброго дня, мене звати Вікторія, я ваша медсестра. Як я можу до вас звертатися?
Олександр.
Дозвольте провести обстеження ваших суглобів.
Дозволяю.
Обстеження розпочинається з огляду. Огляд проводимо одночасно двох протилежних суглобів. Наприклад, при огляді колінних суглобів приділяємо увагу кожному суглобу окремо, порівнюючи їх між собою, що визначає симетрію функцій і наявність відмінностей у стані кожного з них. У огляді звертають увагу на зміну конфігурації суглобів, наприклад, збільшення їх в обсязі, згладженість їх контурів, зміна забарвлення шкірного покриву над суглобами, гіперемія, блиск. Також звертають увагу на м'язову систему, бо при ураженні суглобів часто спостерігається атрофія м'язів. Пальпації суглобів можна краще виявити їх припухлість, яка буває обумовлена як наявністю випоту в порожнині суглоба, так і запальним набряком периартикулярних тканин. Скупчення вільної рідини в суглобової порожнини підтверджується і появою в таких випадках флуктуації – це відчуття при пальпації коливання рідини. Особливо показовим у цьому плані є симптом балотування надколінка. Для його виявлення хворого укладають горизонтально з максимально розігнутими нижніми кінцівками.
Приляжте, будь ласка.
Великі пальці рук розташовують на надколіннику, а долонями обох рук стискають латеральну і медіальну області колінного суглоба. Далі великими пальцями виробляють поштовх надколінка в напрямку передньої поверхні суглобового кінця стегна. При наявності в порожнині колінного суглоба вільної рідини пальці відчувають слабкий поштовх у відповідь, зумовлений ударом надколінка о поверхню стегна. В процесі діагностики суглобів звертають увагу і на наявність болю при їх пальпації. Для цього користуються обережною, але в той же час досить глибокою пальпацією, охоплюючи той чи інший суглоб двома пальцями, великим і вказівним. У випадках наявності в суглобах активного запального процесу при пальпації можна виявити також місцеве підвищення температури шкіри над ділянкою уражених суглобів. З цією метою прикладають тильну поверхню кисті до шкірних покривів над відповідними суглобами. Отримані таким чином дані порівнюють з температурою шкіри над симетричним здоровим суглобом.
Якщо симетричний суглоб також виявляється втягнутим в патологічний процес, то результати визначення шкірної температури порівнюються з даними, отриманими при дослідженні температури шкіри над іншими. Гоніометрія – це метод оцінки активної та пасивної амплітуди руху у суглобі. Гоніометр складається з транспортира зі шкалою до 180 градусів, до якого прикріплено два плеча бранші. Одна з бранш рухлива. Якщо досліджують пацієнта в положенні лежачи, він повинен зручно лежати на твердій кушетці, щоб м'язи його були розслаблені. При вимірюванні вісь кутоміра сполучається з віссю суглоба, а бранші розташовуються за осями сегментів, що зчленовуються. Об'єм рухів у суглобах визначається по відношенню до вихідного положення, здійснюючи вимірювання гоніометром. Дослідження суглобів проводять, якщо дозволяє стан опорно-рухового апарату, в положенні хворого стоячи, лежачи та під час руху. Обмеження рухомості суглобів може бути зворотним та постійним. Так, наприклад, абсолютна рухливість колінного суглоба при згинанні повинна становити близько 150 градусів, тазостегнового – 120 градусів, в ліктьовому – 140-160 градусів. При розвитку анкілозу суглобів, зрощення суглобових поверхонь, при їх русі можна іноді визначити хрускіт або крепітацію, які стають більш виразними для сприйняття, якщо долоню покласти на відповідний суглоб. При аускультації суглобів може вислуховуватись шум тертя внутрішньосуглобових поверхонь епіфізів. Дякую за увагу, бережіть свої суглоби.